Канал Куку UA представляє. Привіт, дорогий друже! Ми продовжуємо вивчати український алфавіт. Наразі до нас завітала буква Е. Поглянь на екран і запам'ятай, як ця літера виглядає. Вона чимось схожа на гребінчик або на граблі, але без ручки. Дивись, це велика буква Е, а це маленька. Так, ти не помилився. Вони пишуться по-різному. Давай пограємо. В мене є лабіринт з буковок. Потрібно пройти кружечками від великої букви Е до морозива ескімо. Вперед, у тебе вийде. Давай тепер знайдемо цю доріжку разом. Ось вона. Подивись на екран. Цей незвичайний птах називається Ему. Його назва також починається з букви Е. Повтори. Ему. Молодець. Ему тримає багато кульок, на яких написані різні літери. Зможеш знайти одну, на якій намальована буква Е? Спробуй. Як твої справи? Знайшлася потрібна кулька? Я знайшов. Ось вона. Фух, я трішки навіть втомився. Ми сьогодні зробили величезну роботу. Вивчили нову буковку та побачили всі ті, які вчили раніше. Ми з тобою молодці.